Відщепити, забути, мовчати. Бути тою, що зручно іншим. Бо не можна про біль кричати. Постраждаєш з нападків більше. Затули свого рота краще, одягай, як і інші, маску. Ти нікчема, слабе ледащо, то забудь про турботу й ласку. Бо ж усім не солодко жити, кожний хоче собі зручніше. Отже досить ото скигліти, давай користь принось жвавіше. Тільки правда у тому, люде, що насилля породжує пустку. Якщо жертва усе забуде, то й загубить себе в тому згустку. Ну а щоби жити у світі, треба свої чуття сприймати, не ховати свій біль в жахітті, а в контакті з людьми визнавати. Але замість повчання і гніву їй потрібно добро і підтримка, щоби втішили внутрішню зливу, щоби захист отримала жінка.